У Вишневому Бучанського району внаслідок ракетного удару 21 вересня постраждав завод «Pepsi». Є влучання уламків у декількох місцях, пошкоджені будівлі промислової зони. За даними місцевих Telegram-каналів, є поранені серед працівників, попередньо без жертв. Всі екстрені служби надали допомогу на місці події. Нагадаємо, компанію PepsiCo НАЗК внесло до переліку міжнародних спонсорів війни, оскільки вона продовжила працювати в Росії після початку вторгнення і сплачувати податки до бюджету країни-агресора. Під час нічної ворожої атаки на Київ силами протиповітряної оборони було знищено понад 20 ракет. Крім того, сили оборони у ніч на 21 вересня у небі над Україною знищили 36 із 43 крилатих ракет, запущених ворогом з авіації.